Фотовиставка, присвячена річниці хрещення Русі, відкрилась у обласному краєзнавчому музеї. Її автор – вінницький фотокореспондент Олександр Лапін. Експозицію склали світлини, зроблені з тисяча дев'ятсот дев'яностого року до сьогодення. Це близько сімдесяти репортажних фотографій, деякі з них були опубліковані у місцевих виданнях. На фото зафіксовані яскраві події з життя православної церкви, старовинні і новозбудовані храми Вінниччини, духовні переживання священства і прихожан у портретних творах. Фотокор фіксував освячення храмів і місць під майбутнє будівництво, етапи становлення Браїлівського монастиря. До виставки увійшла лише невелика частина з колекції світлин Олександра Лапіна. Говорить, у нього ще залишилось достатньо матеріалу для подальших виставок.
Здесь вот много из того, что так из давних фотографий, которые вообще не вспоминал о них. Вот те же фотографии девяностых годов, пришлось сложности, что их из негатива переводить сейчас. Ну, в принципе, до двухтысячного года все они лежали мертвым грузом, это вот только сейчас поднял эту работу.